У Мукачівському замку "Паланок" відкриють нову експозицію, присвячену історії міста за часів Чехословацької Республіки. Унікальна виставка налічує понад двадцять інформаційних стендів, які розповідають про життя Мукачева у двадцяті-тридцяті роки минулого століття, функціонування окружного уряду та магістрату, розвиток банківської системи, роль гарнізонного командування, медицину та багато іншого. За словами директора Мукачівського історичного музею Михайла Белеканича, експозиція стала результатом роботи співробітників музею, зокрема науковців Олександра та Сергія Цільо, які вивчали та збирали інформацію для книги про історію міста в період Чехословаччини. Саме ця книга і надихнула на створення нової експозиції.
Довгий період часу науковий працівник Мукачівського історичного музею Олександр Цільо досліджував період чехословацького періоду, а саме дев'ятнадцяті тридцять восьмі роки. В нашому музеї не було представлена досить розширена експозиція або кімната саме про цей період, тому він був цікавий нам як музею. Протягом декількох років вивчали різні матеріали, документи, грамоти, зображення печаток, портретів, хто працював там пожежником і так далі, і так далі. Тому за роки назбиралася велика колекція матеріалів. Нам вдалося видати примірник книги саме про Мукачево в період Чехословацької Республіки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. На основі цієї книги в нас виникла ідея створити саме експозицію.
Відкриття експозиції відбудеться двадцять третього травня о чотирнадцятій годині у верхньому дворі замку. Запрошуємо усіх відкрити для себе Мукачево за часів Чехословацької Республіки і поринути в минуле міста.